Юрій Віталійович, буквально одну ремарочку, вибач, що перебиваю, я хочу відео включити, і це ще один признак формування авторитаризму. Під прикриттям війни, під прикриттям знищення бюрократії, яка мішає воювати і так далі. Будь ласка, глядачам.
Треба думати про скорочення інституцій в будь-якому випадку. Що можемо, треба скорочувати. Це нормально, щоб керувати було е, процесами швидше, щоб було менше бюрократії і щоб було е, економія бюджету.
Скорочення інституцій. Тобто, от сама фраза, щоб легше було керувати. Це от один із признаків те, того, що він, він сам це говорить. Це, це вже не треба видумувати. Він це виходить на голубой глаз перед європейськими партнерами, і вони це чують.
Ну, дивись, щоб е, європейські партнери, звичайно, слухають, що говорить президент, і аналізують, але це буде трошки пізніше, коли аналітики йому розкладуть, е, що, власне, стоїть за цими словами президента. А от те, що не потребує ніякої аналізу і навіть перекладу, це присутність, ну, правда, в онлайн режимі міністра єдності Чернишова, який, як ти кажеш, на голубому глазу виступає на е, величезному зібранні західних е, інвесторів, але виступає через екран, бо отримав підозру в корупції і є невиїзним. І от оцей, оцю картинку е, не потрібно розшифровувати представникам Заходу. Вони бачать, що слова нашої влади і дії нашої влади – це дві різні площини. Влада обіцяє боротися з корупцією, добиватися ефективності, проводити реформи, а тим часом, як тільки запахло не їхньою людиною на чолі е, машини, е, інше, станції машинного доїння, яка називається БЕП, вони просто взяли і порушили закон і не призначили людину, яка виграла конкурс. Я не знаю цієї людини. Мені, чесно, не зовсім подобається такий конкурс. Але є закон, який зобов'язує Кабмін цю людину затвердити на посаді. Вони його порушили, тому що йдеться про контроль над грошовими потоками, над станцією машинного доїння всього бізнесу. І тут їм закон е, до задниці. Точно так же, як Чернишов свій, він кум. Треба йому дати якесь е, міністерство після того, як повністю було розвалено попереднє місце роботи, коли запахло жареним е, в Нафтогазі і так далі. Йому придумали міністерство, назвали його Міністерством єдності, дали туди мільярд шістсот, ще й створили агенцію єдності, там ще гроші лежать. І, до речі, ніхто його не розпускає. І от він все рівно отримав підозру через деякий час.
Відповідно, зараз Захід бачить, що люди з підозрами в корупції представляють українську владу на міжнародній конференції по донорству. Ну, просто вдумайся. Люди з підозрою про корупцію кажуть Заходу, давайте ще, але більше і швидше, бо ми ще не нажерлися. Отак перекладається ця картинка. Стоїть питання, звичайно, розшифрувати треба меседж президента. Президент каже про скорочення. І йдеться, звичайно, про скорочення Міністерства єдності. Бо провести його в складі нового Кабміну буде надзвичайно важко. Тому Чернишова повернули з-за кордону під гарантією, що ніхто його не пов'яже. З одного боку, а з другого боку, його міністерство акуратненько при переформатуванні уряду загублять. Тим самим він вже стане не віп-корупціонером, а одним просто із сотень клієнтів НАБУ. Ну, а далі вже півдороги порішати, як ця справа, як і десятки подібних, загубиться. Або в часі, або в формулюваннях е- обвинувачень. Що ще міг, вибач, що ще міг мав на увазі президент?
Е,
Це його пасаж, ну, мені здається, навряд чи зводиться тільки до одного е- Чернишова. Скоріш за все, йдеться про е- боротьбу в штабах «Слуги народу». От сьогодні після обіду вони, до речі, збираються всі разом. Ну, бо треба ж виспатися, приготуватися. І після обіду вони збираються думати над тим, коли будемо міняти уряд. От уже, як тільки повернуться депутати із цієї е, славнозвісних римських канікул, ну, тобто конференції по випрошуванню грошей чи по видурюванню грошей у Римі. Нагадаю, що туди поїхало аж тридцять народних депутатів. Із них двадцять слуг народу. Е, ну, звичайно, Порошенка не випустили. Це ж, ну, про що він там буде говорити?
ну, зато Стефанішина, е, зато Стефанішина <laughs> поїхала.
Всі, Гетьман, Стефанишина, ну, ну, всі головні достойники, цей Корнієнко, ну, всі самі люди, які розбираються в інвестиціях, поїхали туди. Е, там шість міністрів, там е, прем'єр-міністр, там сотня громадських організацій. Я, наприклад, вчора там з подивом виявив, що там навіть є керівник Асоціації е, ресторанних, ресторанного бізнесу України. Розумієш, от серйозно люди говорять про відновлення. Суми серйозні. Трильйон. Дайте нам трильйон. І тоді Україна відновиться. Рік назад, правда, було вісімсот. Перед цим було п'ятсот. Ну, якась логіка в цьому є, бо війна руйнує, але чомусь, не дивлячись на всі ці цифри, на всі ці селфі, на, на всі ці посмішки на обличчях цих учасників, які рік за роком туди їздять.
Переселенці з розбомблених донецьких, запорізьких, сумських квартир живуть в бараках. Рік за роком. І нічого, ніякого відновлення не відбувається. Але президент же щось мав на увазі. Я думаю, що ця дискусія в його команді зводиться до протистояння Єрмака з усіма іншими. Нагадаю, матчасть. Місяців два тому е, внутрі Офісу президента відбулось формування коаліції за зменшення ролі Єрмака. В ній взяв активну участь, як говорять, є такі, знаєш, є злі язики, а це добрі язики з Банкової. <laughs> Ну, вони ж там, в принципі, язики в них натреновані, там будь здоров, бо там же це ж єдиний інструмент робочий у всіх сенсах слова. Да. І, значить, всі ж добрі язики кажуть, що, дивіться, є Буданов, якого знімають уже рік, ну і в якого є серйозні важелі на Заході і серйозний вплив на засоби масової інформації України тут всередині. Є Татаров, який хоче мати більший вплив на президента не через Єрмака, а безпосередньо. Був навіть випадок, коли Татаров зустрічався з послами джі сім. <laughs> Тобто це заявка на те, що він може працювати і без Єрмака. Є навіть Подоляк, московсько-мінська шавка, яка тепер навіть, ну, від Януковича перебігла до Зеленського, і тепер по цьому, пам'ятаєш цей мультик про Мауглі? Там був Шерхан, а біля нього був оцей маленький барбос, да, шакал, табаки, який казав, а ми йдемо на север.
Да. Шакал. Шакал.
Так от, от, от по, по його поведінці все видно. Сформувався заговір е, жителів повітряної кульки, корзина якої вже чиркає по е, землі. Що роблять, коли повітряна куля чиркає?
Ви, ви, викидають.
Кидають мішок. І от вони вирішили, вирішили позбутися найбільшого мішка. Бо інакше когось із них будуть викидати. Там же падьож менеджерів, ти ж подивись, де Смірнов? Де цей?
Шурма.
Що, дві штуки даже, шурми.
Шурма.
Де Тимошенко? Де, ну, я маю на увазі велике будівництво.
Кирила, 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 да.
Да. От де вони всі? Їх поскидали. Тому назрів заговір, і там, звичайно, Арахамія, який серед них чомусь вважається смотрящим за прем'єр-міністром. Відповідно, Єрмак замість того, щоб готуватися до польоту вниз, вирішив всіх повернути в підлеглий стан, як кажуть, навести порядок в своєму хазяйстві менеджерів, і спочатку зачистив татаровських в прокуратурі,
Поміняти уряд.
А тепер хоче зачистити арахаміївських в уряді. Але стоїть, зараз закінчу, але стоїть питання, це вже зараз робити? Єрмак хоче зараз. Тоді що робить е, протилежна сторона? тридцять депутатів, в тому числі двадцять слуг, відправляють на римські канікули. Апа!
Вуха, дути в вуха.
Виграли ще там тиждень-два. І можна на вухах висіти. Е, що робить Єрмак? Е, не злазить з вух. І каже, президент також туди поїде. І з собою всіх назад привезе. Е, тоді стоїть питання, а давайте ми відтягнемо е, зміну уряду, ну, бо депутати ж вернуться, куди вони дінуться? А, ну, ти ж знаєш, як це називається, стабільність щурів – ознака стабільності Титаніка. Тому депутати «Слуг народу» повернуться. Але стоїть питання, а давайте ці, ці зміни якісь такі косметичні, давайте придумаємо більш глибокі зміни. Каже сторона Арахамії і всіх інших оцих внутрішньої опозиції, щоб відтягнути час. Тому що, ну знаєте, поміняти шурму з велик... вибач, цього, Шмигаля з великої букви на маленького Шмигаля з жіночим прізвищем, ну, а яка різниця?
Шмигаля.
Ну, вибач мені, знімають міністра освіти Лісового, призначають його першого заступника. Знімають міністра охорони здоров'я Ляшка і призначають його першого заступника. А яка різниця від перестановки Шмигалів? Це навіть не перестановка ліжок. Це зміна подушок. <laughs> Воно, воно нічого не дасть. І тоді вони кажуть, давайте ми зробимо якісь такі стратегічні зміни. А їх питають, а що таке стратегічні зміни? А ці ж люди ну, ніколи не мали нічого спільного ні з системами управління, ні з системами виробництва, ну, ну взагалі ні з чим. Вони кажуть, а давайте об'єднаємо міністерства для економії. О, і тут воно вже подобається гаранту. І каже, о, о, оце вже можна було подумати. От давайте їх об'єднаємо і багато зекономимо. Що ж ви, курва, зекономите, якщо у вас для повної економії просто ліквідуйте Кабмін? Ну давайте тоді просто, от я вношу пропозицію. Від справжньої опозиції, не від палацової опозиції, не придворної, а от справжньої. Давайте ліквідуємо Кабмін. Єрмак стане керувати всім. Тим більше, що бюджет Офісу президента за роки війни збільшився більше, ніж в три рази. Ну, тобто, ви вже готові всім керувати.
До речі.
Ви ж по, по суті то всім і керуєте. Що прем'єр, що міністр, що е, заступник міністра, вони ж все узгоджують з Офісом. Ну так викиньте те п'яте колесо, вже назвіть Офіс президента е, центральним органом виконавчої влади. Та й керуйте, і відповідайте. Ну, але такого не буде, бо от саме відповідальності вони й не хочуть.
Так, е, Юрій Віталійович, е, я зараз, щоб не йшло ехо, тобі трішки мікрофон виключу, скажу деякі ремарки. Перше, е, ремарка перша, е, вона полягає в тому, що по моїй інформації, кейс Чернишова – це домашнє завдання Татарову. Справиться, відмаже, залишається. Не відмаже, хто його знає, як буде. Ну, по крайній мірі, є така думка з цього приводу. Е, бо досвід у Татарова <laughs> якраз таки є. Їдемо далі. Що стосується внутрішньої опозиції і так далі. Ти знаєш, я вчора розбирав тему е, трішечки, е, а от е, щодо внутрішньої опозиції у вигляді Буданова. Ну, знаєш, моє відношення до Буданова специфічне, але тим не менше. Е, якщо Зеленський не піде, ну, от уяви собі, війна ще там два-три роки, він вже десять років при владі, він же ж захоче скористатися тим, що здобув, і не йти далі у владу, але захоче когось залишити, щоби не доганяли. І от, на моє глибоке переконання, саме такою фігурою, компромісною фігурою в цій історії може бути Буданов. Подивися рейтинги. Перше місце Залужний, друге місце Зеленський, третє місце Буданов. Уяви, що Буданов не йде, ой, то Зеленський не йде, і тоді стоїть лише одне питання, питання Залужного. Тому я вважаю, що в цій ситуації Буданов не відноситься до опозиції, а це якраз таки є, ну, операція «Преемник». Ну, не Єрмака ж будуть видвігати, е, якщо вдруг Зеленський не захоче йти і так далі. Це е, друга теза. Ну і третя теза, можливо, це буде своя реакція, ну, але, як кажуть, я вже закінчу цю думку. Е, з приводу <laughs> перестановки ліжок, я повністю з тобою погоджуюся. З букв Ж О П А ніяк не складається слово «перемога». І це правда. Тому вони намагаються зробити якесь, якесь таке, щось таке глобальне, але щоб нічого просто не робити. Ну, по крайній мірі, в мене такі думки.
Дивись, на рахунок кубиків експромтом.
Твої слова.
Да, з кубиків Ж О П А не можна скласти слово перемога. Але якщо один кубик поцупити, то виходить ОПА.
<laughs>
<laughs> Можна два кубика поцупити, вийде О і П, Офіс президента. Е, дивись, але це політичні е, жарти.
Окей. Інтриги.
Хоча б, е, як казав класик, в кожному жарті є, є лише доля жарту. І в даному випадку також. Ну, покажись, покажись. Ну.
Але морда, <laughs> але морда.
Да, це вже він натякає, що ми перейшли екватор ефіру. Е, дивись, стосовно операції «Преємник», я таких операцій пам'ятаю дуже багато. І в Кучми був операція «Третій термін», пам'ятаєш? І навіть референдум провели, і, і навіть виграли той референдум.
Ага, так.
Ну, зараз уже хто помолодше, вже позабував цю штуку. Був такий директор парламенту, пан Волков, колишній керівник овочевої бази в Києві. Ну, величина, да?
Рівень.
Рівень. <laughs> І він, Леонід Данилович, який вже був фактично політично знищений через скандал навколо вбивства журналіста Гонгадзе, Організовано, з моєї точки зору, Еф Ес Бе, бо в результаті цього всього Медведчук став фактично виконуючим обов'язки президента. Він зайняв посаду глави адміністрації і керував країною. А от Волков з цим змиритися не міг. Також була палацова опозиція. І Кароліна вирішила, на халеру нам це все треба. Всі ці преємники, всі... Ми третій термін зробимо. І пішов на референдум. На референдумі було все проплачено, і я ніколи не забуду опитування і листи, а там для того, щоб оголосити референдум, треба було кількість громадян, які його ініціюють. У Львові було так і написано: «Хер Херло Херович». І далі на всі букви всі матюки. І підписи стояли. Е- і це все з печатками Львівської міськради. І все це здали в Це Ве Ка. І оці хери Херли Херовичі провели референдум. І Конституційний суд вияснив, що два плюс, тобто один плюс один дорівнює три. Все це було. Але накрилось мідним тазом. Причому таз був дуже великий. Назвався Майдан. Тут аналогічна історія. Зараз конструюють якогось, кому можна передати владу. Я не вірю в те, що це можна назвати будь-які прізвища. Можна назвати прізвище Буданова, можуть попробувати виростити якогось, ну, от, нового ж прем'єра, ж не дарма Єрмак пхає. Причому симпатична, в принципі, жінка. Не говорить очевидної дурні. Дуже слухняна, не дивлячись, підписує ну, абсолютно антиконституційні рішення по санкціям.
І знаходиться на, на крючку <laughs> по криміналу.
Знаходиться на крючку, який, в принципі, там уже, напевно, третина Кабміну. Тобто, ну, ну все зрозуміло. Але вона виглядає, ну, досить привабливо. Побачиш, згадаєш моє слово, почнуть розігрувати хохми Юля два. Ну, ну, вся ця історія, бо, ну, вона дійсно на фоні воюючої країни виглядає, ну, дуже свіжо. І попробують з неї зліпити щось. Це, потім попробують, це ж все було вже все. Потім попробують, пам'ятаєш, навіть робили преємника, навіть із Кінаха пробували. Чоловік-робот.
Так, так.
Комплекс точечних вивірених мір. І от, ну, ну, це все було. Пробували зліпити там з кого завгодно, але насправді все це... Да, потім ще попробують ліквідувати посаду президента і обирати його в парламенті. І це ще буде, побачиш. І назвуть це закінченням політреформи і перемогою демократії. А закінчиться це все тим самим тазом, яким закінчуються двічі спроби е, продовжити,
Розвернути корабель України.
продовжити пограбування країни, не дивлячись на закінчення конституційних термінів. Да, і розвернути корабель України. Це закінчиться тим самим тазом, і він буде знову називатися українське суспільство. Я надію, що цього разу без Майдану, але дивись, ну, людські симпатії, вони ж достатньо чітко у всіх соціологів.
Окей.
Причому соціологи, ну, от коли я з ними спілкуюсь, вони там в основному не пояснюють, як вони проводять опитування, а пояснюють, як неправильно проводить їхні опоненти.
І там три-чотири серйозних компанії, які на цьому полі в нас працюють, вважають, що всі інші працюють неправильно. Але саме цікаве, що цифри по головних учасниках е- опитувань сходяться. Плюс-мінус, але сходяться. Перше місце Залужний, да, він впав. Його рейтинг зменшився, був в свій час більше сорока, зараз тридцять. Чому? А він мовчить. У нього посада, яка забороняє йому говорити будь-які заяви, які не співпадають з заявами президента. Він не має на це права. Хто сумнівається, згадайте попереднього посла в Лондоні, пана Пристайка, який ну дуже м'яко попробував вирвати ситуацію, яку створив Зеленський. Зеленський тоді, як ви пам'ятаєте, наїхав на міністра оборони Британії. Той же сказав, ви б хоч раз подякували, ми ж не Амазон взагалі-то. Ви могли би за всі ці, що робить для вас Британія, ну хоч раз, ну так, для, для ексклюзиву сказати дякую. Ну і президент відповів, м'яко кажучи, некоректно, а якщо відверто казати, по-хамськи. І посол наш в Лондоні попробував змікшувати цю ситуацію. Сказав, ну, я би знайшов інші слова, я би так не казав. Що, на другий день був знятий. І, в принципі, по закону. Президент е, призначає послів як свого особистого представника е, в е, країні перебування. Тому Залужний мовчить. Але люди пам'ятають його і розглядають його як головну е, свою е, надію. Тепер питання, а чи досить йому розрива, ну, тридцять і приблизно двадцять Зеленський? Чи досить розрива, щоб перемогти? Як тільки він скаже перше речення як політик, у нього знову буде тих самих сорок. Тут головне, щоб він його сказав.
Юрій Віталійович.
Ігор, тут все зводиться таки до одного.
О,
Чи скаже? І мене всі атакують, і ти, і всі інші мене атакують тільки одним.
о, Юрій Віталійович.
Чи, чи піде на вибори е, Залужного? Е, бо він не сказав так. Моя відповідь єзуїтська. Він не сказав ні. Взагалі-то як посол, він має повне право сказати, відчепіться всі від мене, я нікуди, ніяку політику не йду.